Віртуальний грабіж. Кількість ошуканих інтернет-шахраями зростає щодня. Правоохоронці фіксують не лише нові випадки, а й нові схеми афер. Як не стати жертвою в мережі, дізнавалася Тетяна Лазарчук.
У них розпродаж, безкоштовна доставка і завжди низькі ціни. Усе, аби спіймати вас на гачок.
В більшості випадків громадяни України, побачивши на інтернет-ресурсі вигідну для себе пропозицію, забувають про елементарні заходи безпеки.
За останні 2 місяці до київської міліції звернулося вже 30 ошуканих інтернет-шахраями.
Я знайшов даний мені телефон, але набагато дешевше, ніж в магазині. Я зв'язався з даною людиною, яка предложила мені зробити предоплату цього телефону. Через деякий час я не міг повернути ні свій телефон, ні свої кошти.
Найпоширеніші два види шахрайства. Перший називається фішинг. Аферисти створюють тимчасові сайти, де розміщують інформацію про дешевий крам. Другий спосіб, коли махлярі начебто самі хочуть придбати ваш товар.
Пропонують перерахувати грошові кошти на карткові рахунки осіб, дізнаючись про персональні дані, номер карткового рахунку.
Потім вам телефонують нібито з банку і кажуть, що чекають надходження, але щоб все правильно завершити, треба прийти до найближчого банкомата. Далі під диктовку псевдопрацівника банку людина натискає цифри і таким чином переводить гроші на чийсь рахунок. Тобто люди самі віддають свої кревні. Нещодавно правоохоронці вийшли на одну зі злочинних груп і прогнозують, що ближче до новорічних свят то їх стає більше. Тетяна Лазарчук, Андрій Хлус, ТСН 1+1.